Мир вам, дорога мені церква, шлях любові, ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні, всі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій. Господь Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе, не бійся і не лякайся, мир нашій Україні. Святе Письмо попереджає, що останніми днями настануть тяжкі часи через людей, які будуть зосереджені на служінні собі, а не на служінні Богу чи іншим. Бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді. Зверніть увагу, що зарозумілі та горді згадуються разом. Чому? Тому що зарозумілість – це видимий вияв гордині. Це бажання поставити себе та свої досягнення вище за інших. Це дбати про себе, а не ставити інтереси інших вище за себе. Зарозумілість – це чванливість, задавакуватість, хвалькуватість. Ранковою росою сьогодні будуть слова апостола Павла до його учня Тита три, чотири, п'ять. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через купіль відродження і обновлення Духом Святим. Спасіння приходить від Господа. Ми спасенні не по ділам праведності, які ми вчинили, але виключно через милість, дану нам у Бозі, нашому Спасителі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, до Єфесян два, вісім, дев'ять. Благодать виключає будь-яке вихваляння. Ми віримо, що Бог виправдовує безбожних, які навертаються до Всевишнього, довіряючи Його співчутливому серцю. Бог полюбив нас вічною любов'ю і притягує нас у свою, своєю вірністю, любов'ю і добротою. Як написано, здалека Господь з'явився мені та й промовив: я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Єремії тридцять один, три. Зверніть увагу, що слово, перекладене як «тобі виявляю», походить від єврейського слова «машах», що означає притягнути, привабити, схватити. Як сказав Ісус в Євангелії від Івана шість сорок чотири, «Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня». Божа милість захоплює нас, засмучує нас, бере в полон і веде до Спасителя.
Духовне відродження є божественним актом не від крові, ані від хотіння плоті, ані від волі людської, але від Бога. Івана один тринадцять. У всьому, в тому числі в самому людському розумі, Господь Бог Всемогутній повинен бути головним. Тому, дорогий брат та люба сестро, йому одному поклоняйся і йому одному служи. Бо Бог і людська зарозумілість не можуть співіснувати, оскільки внутрішній світ зарозумілої людини заперечує законне місце Бога як царя. По цій причині гріх зарозумілості, чванливості, задавкуватості та хвалькуватості лікується лише повною покорою Всевишньому і визнанням того, що все, що в нас є добре, кожен дар приходить від Нього. Зверніть увагу на наступне попередження нашого Господа Ісуса Христа від Матфія шість, один, сім. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті ліцеміри по синагогах та по вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як ми молитеся, то не будьте як ті ліцемири, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не вказуйте зайвого, не проказуйте зайвого, як ті погані, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє телемовство. Тому навіть якщо одні колесницями хваляться, а інші конями, ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Псалом дев'ятнадцять вісім. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Дякую тобі, Небесний Батько. Дякую за твою любов, за твоє терпіння, за твоє прийняття. Дякую, що ти чекаєш нас, ти благословляєш нас. По твоїй милості ми сьогодні є. По твоїй благодаті ми існуємо. Тому, Господи, сміливо приходжу до Тебе і дякую Тобі за Твою милість, дякую за Твою перемогу, дякую за Твою перемогу, Господи, в Україні, дякую за Твою перемогу через Україну. Господи, Ти вирішив виявити всю славу, всю велич на нашій землі. Тому, Господи, ми з радістю будемо проголошувати, що Ти Цар царів, Господь Господ і Бог богів. Будь з нами.
Будь в Україні, будь через Україну. Господи, роз, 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 просто розшир Твої кордони в Україні і через Україну. Хай прийде Твоя могутність і слава, і те все, що Ти обіцяв, що прийде велике пробудження. Ми чекаємо, ми чекаємо, ми віримо, ми благословляємо Твоє ім'я. Дякуємо, що Ти вибрав нас бути частиною цього всього. Дякуємо, що Ти вірний до нас, Ти наш батько. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.